Е, Вітаю всіх у прямому ефірі. Зараз е, сімнадцята нуль нуль, ну, навіть там трохи вже більше. А значить, саме час обрати переможців акції. Е, Ми її назвали «До Дня Незалежності. Ще більше фінансової свободи». У всіх бажаючих був шанс долучитись до акції з сьомого серпня до сьогодні, до шістнадцятої нуль нуль. Ми зібрали всі заявки, що відповідали критеріям участі, і готові зараз визначити переможців. Е, Можу нагадати умови, щоб о, всім було зрозуміло. В розіграші бере участь кожні п'ятдесят тисяч гривень інвестицій в будь-який з фондів «Твоє коло», або щорічний дохід, або реінвестиція. Ем, Чим більша сума інвестицій, тим більше позицій у розіграші. Наприклад, інвестиція двісті тисяч гривень дає чотири позиції, а п'ятсот тисяч гривень дає десять позицій у розіграші. Мінімальна інвестиція для нових інвесторів становила сто п'ятдесят тисяч гривень проти п'ятдесяти тисяч гривень для діючих інвесторів. Е, Це законодавча вимога для кваліфікованих пайових фондів е, про сто двадцять два сертифікати. Натомість нові інвестори одразу отримали три позиції в розіграші. В акції прийняли участь як нові, так і поточні інвестори. Є ті, у кого по декілька позицій в розіграші, є рекордсмени, у яких більше десяти позицій.
Дякую, що долучаєтесь. Доля обирає своїх улюбленців, тому шанс виграти є у всіх. Зараз ми визначимо переможців прозоро і чесно за допомогою сервісу random точка org. Розігрувати, розігруватимемо призи будемо послідовно. Спочатку десять тисяч гривень, потім двадцять тисяч і головний приз тридцять тисяч гривень. Тобто три рази будемо запускати е, на random точка org генерацію цифри. Переможець той, хто очолить список випадкових чисел. Ну, давайте запускати демонстрацію. Беру список, копіюю його, переходжу в random, вставляю. Перша, перший у нас виграв Щербіна. Вітаємо його. Друга, другий у нас Горовий. І третій у нас знов Щербіна. Я вас вітаю. З вами зв'яжуться менеджери з кожним з вас для того, щоб з'ясувати, як відправити вам виграшні призи. Дякуємо всім, що долучилися. Всім гарного вечора. До побачення.